Всім привіт!
До Запоріжжя повернулися діти-учасники програми Strong Generation Camp «Майбутнє». Це психологічна реабілітація постраждалих внаслідок війни дітей співробітників компанії «Метінвест». Малеча 2 тижні перебувала у таборі на Західній Україні. Там у юних мандрівників була насичена та яскрава програма.
Мы общались с психологом, играли с ним, смотрели мультики, сходили в поход, танцевали практически каждый день, гуляли на улице каждый день постоянно, отдохнули отлично.
Мама Анна вдячна за можливість для малечі стабілізувати психологічний стан та корисно провести час.
Спасибо большое Метинвесту, очень благодарим за такую замечательную, грандиозную поездку.
Зустрічає свого мандрівника і родина Риженко. Батьки зізнаються, добре, що навіть під час війни у дітей є можливість психологічної реабілітації.
Це дуже гарна можливість перед школою було відпочити від складної ситуації, яка у Запоріжжі. І по відгукам це вдалося. Ми дуже вдячні Метінвесту за такий відпочинок для дітей, за повне перезавантаження.
У захваті від подорожі і родина Кудінкових. Артем та Настя за 2 тижні, крім занять з арт-терапевтами, психологами, встигли піднятися в гори та побувати на озері Синевір.
Були чани, були.
Синевір.
Бывало, что ходили на горы, к озеру туда. Это было очень долго, но зато было прикольно. Там очень красиво. Мне очень понравилось.
За 3 заїзди в межах програми Strong Generation Camp «Майбутнє» в Карпатах встигли пройти психологічну реабілітацію близько 400 дітей співробітників підприємств Метінвесту.
Програма була дуже насичена, і вона, окрім того, що там була психологічна реабілітація діточок, окрім праці з професійними психологами, ще були арт-терапії, ще були дуже багато походів різновидних жанрів, святок. Без них ніяк би це не відбулося. Тож щиро всім вдячні, хто до цього долучився.